Життя має тривати, підприємства і підприємці працювати, щоб підтримувати сили оборони та наближати перемогу. Так розпочав розмову з журналістами Сергій Кузьменко. Без тривалих промов про підсумки року, а в діалозі і роздумах пройшла зустріч з міським головою.
Очевидно, що нам всім одного не вистачає для того, щоб ми з кращою емоцією розповідали про те, як ми жили. Це не вистачає нам перемоги, не вистачає нам миру. Ми це всі однаково розуміємо, але ну, мені здається, що у нас було два завдання в цьому році головних. Да? І очевидно, що перше завдання – це зробити все для того, щоб захистити країну разом. І воїну, і суспільству, яке цього воїна і підтримувало, і морально, і матеріально. Да? І мені здається, що нашим завданням було не допустити зневіри в наших містах, не допустити якогось, знаєте, такого хаосу, якоїсь, ну, можливо сказати, бідності слово невірне, бо ну, багато людей бідних, це правда, але не допустити от такого економічного хаосу. Да?
Йшлося під час зустрічі і про комунальні справи. Зокрема, говорили про оплату за ем зе ка у багатоповерхівках. Сергій Кузьменко зауважив, що це рішення уряду і про відміну відповідної оплати не може бути мови. Натомість можна вирахувати справедливі цифри для кожного будинку, враховуючи опалювальну площу та інші чинники. Зазначив мер, що новий керівник теплокомуненерго одним із завдань матиме і врегулювання питання з оплатою за ем зе ка. Втім, зауважив Сергій Кузьменко, це не єдине комунальне підприємство, де є проблеми з оплатою послуг, згадав і чисте місто.
Це чисте місто датуємо, да? Підтримуємо, щоб воно вже ну, просто прибирало місто. Але відверто половина олександрійців платить, половина не платить. От скажіть мені, а в якому, по відношенню до кого міський голова справедливий? До тих, хто платить, чи до тих, хто не платить?
Щодо перспектив теплозабезпечення міста, мер висловився про необхідність звести до мінімуму видачу дозволів на індивідуальне опалення, щоб не розбалансовувати теплові мережі та зберегти централізовану подачу тепла.
шість тисяч сьогодні домогосподарств мають індивідуальне опалення. Тобто ми там, тим, хто були там спритнішими, наполегливіші, може заможніші в тому числі. Да. От, шість тисяч людей мають індивідуальне опалення. Ми можемо й говорити, що це люди в тому числі, які хочуть ну, раціонально використовувати свої кошти, бо це теж правда. Я міський голова, який маю забезпечити, щоб підприємство «Теплокомуненерго» працювало. І я не можу допустити, щоб воно далі розбалансовувалося. Тому ми намагалися утримувати цю історію, в рази зменшили кількість людей, яким ми надаємо можливість встановити індивідуальне опалення в рази.
Торкнулися у ході розмови і теми об'єднання диспансерів обласного підпорядкування і по факту їх закриття. Це реформа державна і рішення області, на які місцеве самоврядування не може вплинути. Але люди без медичної допомоги не залишаться, зазначив Сергій Кузьменко.
Моє завдання як міського голови, щоб люди цю послугу отримали в нашому місті. І ми цим зараз займаємося, тому що на базі міської лікарні у нас зрозуміло, що будуть ті фахівці, які повинні дати ту послугу, які раніше отримували в окремо стоячих приміщеннях. І ми цю послугу будемо давати.
Бюджет наступного року складний, та є надія на додаткові доходи від створених нових робочих місць та інвестицій. Треба працювати, наголосив міський голова.
Не дивлячись ні на що, ми, олександрійці, будемо йти на роботу і працювати. А від того, яка наша буде заробітна плата, буде й залежати наш бюджет. Тому що шістдесят відсотків наших власних надходжень – це доходи від заробітної плати олександрійців, які працюють. Тому надія тільки в тому, щоб Макдональдс дав вісімдесят робочих місць, вони почнуть платити податки, яких не було в двадцять третьому році. Це наш плюс? Плюс. Хтось побудував там іще якесь виробництво і когось наняв на роботу і тепер буде платити зарплату. Це наш плюс.
Серед проєктів наступного року індустріальний парк на базі «Вірасервіс» із значними інвестиціями, соціальні гуртожитки для переселенців.
Ще два роки тому, да, сказали, що буде мільйон доларів на те, щоб на базі існуючих якихось приміщень зробити модернізацію, зробити гуртожитки для тих людей, які, ну, залишилися в нас. Ну, вони є такі зараз в дитячих садках, перепрошую, живуть. Да. Які причини не довіряти? Ну, вроді ж нема, тому що це не державні кошти, це... Нам нарізали домашнє завдання, що ми можемо, маємо зробити. Там своє комунальне підприємство, окреме, там, проект. Ми все зробили. Все зробили. Проекти зробили, підприємство зробили. Ми склали цю інвестицію з точки зору менеджменту, щоб це реалізувати.
За рахунок міжнародних інвестицій планують у дві тисячі двадцять четвертому провести і санацію двох найбільших навчальних закладів міста – ліцею номер сімнадцять та мультипрофільного.